Все добре?
Дорогі браття і сестри, з великою радістю повідомляємо вас про продовження реставраційних робіт собору Різдва Пресвятої Богородиці. Реставраційні роботи фасаду собору почалися в червні 2009 року. Через брак коштів роботи було припинено. В даний час роботи ведуться з установки інвентарних лісів основного об'єму будівлі собору. Шановні брати і сестри, пропонуємо особисто вам внести свою лепту на реставрацію святині. Нехай Господь Бог благословить всіх благодійників і жертводавців.